Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про мою технологію вирощування розсади перцю та синіх. В цьому році я вирішив посадити більше перцю, десь кущів чотириста. Я в цьому році роблю ставку на два гібриди. Перший гібрид – це Яніка еф один і другий – це Амарок еф один. Амарок – це товстостінний кубовидний перець, Яніка – це більш такий угорський сортотип звичайної форми, він більш ранній, добре себе показує, не дуже добра урожайність і на ринку він користується попитом. Отже, я перець і сині вирощую з пікіровкою. Сію я перець у отакі невеликі, десь п'ять-шість сантиметрів глибиною лотки. Коли він сходить, я його ставлю під цілодобову підсвітку десь на тиждень мінімум. Він тоді не витягується, він гарно такий робиться невисокий, розвивається в нього гарно корнева система. І тоді я його пікірую у касети. Касети, касети я використовую п'ятдесята касета, поглиблена, висота її дев'ять сантиметрів. В таких касетах синій і перець можуть гарно рости протягом сорока-п'ятдесяти днів. Взагалі розсада перцю і синіх, вона йде паралельно, і від посіву до висадки в ґрунт треба, щоб вона росла не більше шістдесяти днів в касетах. Якщо буде більше, то тоді коріння застаріється і рослина стане в своєму розвитку, і тоді будуть проблеми. Тому для посіву треба розраховувати у вашому регіоні, допустимо, ви там, я висаджую, допустимо, десь двадцятого травня. Тому сію я двадцятого березня. Дуже все просто. У вашому регіоні треба розрахувати, щоб ґрунт в момент посадки був не менше п'ятнадцяти градусів. Якщо буде менше, рослина також переносить стрес, вона стає в розвитку. І якщо навіть буде декілька днів, п'ять-шість днів поспіль холодна погода, перець може скинути листя, і все, він уже вам ніякого урожаю не принесе. Отак я розпікірую зараз всі касети, і потім покажу, я його ставлю на спеціальний стелаж, де він і буде рости до висадки в ґрунт. На першому стелажі розмістив сині, зробив відбивач для світла, щоб розсада рівномірно освітлювалася. З цієї сторони також передбачив При потребі, якщо буде дуже сонячна погода, затіняйку ось сюди опускатиму, щоб розсада не попеклася, якщо буде дуже велика температура, бо в сонячний день може температура підніматися далеко за тридцять градусів. А це ось другий стелаж, також тут розташовано така кількість шість касет. Перці гарно себе почувають. Як вони будуть рости і все, що буде далі, я покажу в наступних відео.